Якщо співставити просто загальні такі відомі елементи, то виглядає так, що Пакистан і Індія – це такі, ну, загалом рівнозначні сили. Звісно, можна там починати міряти, що там, наприклад, Пакистана всього лише 5 тисяч артилерійських систем, а в Індії аж 10 тисяч артилерійських систем. Можна там брати міряти, що, наприклад, що в Індії там орієнтовно 3 тисячі танків різних типів, що там Пакистана до 3 тисяч танків різних типів. Авіація у них там теж якби, ну, потенціал, можна сказати, такий специфічний, ну, тому що Індія там має кілька сотень бойових літаків, і там які такі найсучасніші Rafale, там, або Mirage 2000 найсучасніших модифікацій, ну, або російські Су-30, але вони й досі літають на своїх старих МіГ-21 власного виробництва. У нас от якби ці МіГ-21 були зняті в 90-х роках і справедливо оцінені як фізично і морально застарілі літаки, але індуси ними користуються. Відповідно, Пакистану рівно така сама ситуація, і там навіть якщо говорити про їх ракети, то що в Індії доволі таки різношерстний арсенал ракет на різну дальність, так і у Пакистану. Тому от там навіть можна ще так окреслити. Виходить, що і достатньо сильна Індія, і формально слабший Пакистан, кожен із них має більший потенціал, чим от демонструє на полі бою зараз Росія і Україна разом взяті.